Казки по телефону. Джанні Родарі. Людина, яка хотіла вкрасти Колізей. Якось одному чоловікові заманулося стати єдиним власником римського колізею, і вирішив він його вкрасти. Взяв торбу, пішов до колізею і, помітивши, що сторож десь на другому боці, швиденько набрав каміння і гайда додому. Назавтра зробив так само. І так щоранку, крім неділі, ходив до колізею подвічі, а то й потричі, пильно стежачи, щоб вартовий його не запримітив. А в неділю чоловік відпочивав і рахував крадені камені, які купою лежали у льосі. Заповнивши льох, він заносив каміння на горище, а коли вже й там не стало місця, почав ховати каміння під диванами, в шафах, в кошиках, де складав брудну білизну. Щоразу, приходячи до колізею, чоловік оглядав його з усіх боків і в думці проговорював.
Людям здається, що Колізей не змінився. Та я знаю, що ось тут він поменшав.
І, витираючи піт з чола, виважував шмат цеглини зі сходів або висмикував каменюку із склепіння та кидав у торбу. Повз нього проходили туристи, милувалися спорудою, роззявивши рота, а він нишком усміхався.
Постривайте, постривайте, скоро не стане Колізею, от тоді вам очі на лоба полізуть.
Заходячи до крамнички і дивлячись на кольорові листівки з зображенням величного амфітеатру, він шалено радів, а щоб приховати свою втіху, вдавав, що сякається, і сам думав.
<laughs> Кольорові листівки. Незабаром матимете той Колізей хіба що на листівках.
Минали місяці, роки, крадене каміння купою лежало під ліжком, громадилося в кухні, лишивши тільки прохід між газовою плитою і умивальником, і повінця наповнювало ванну. Сіни ж перетворилися на окоп, а Колізей все стояв на своєму місці, жодного склепіння йому не бракувало. Якби комар взявся до руйнації, то більшої шкоди не завдав би. Бідолашного злодія на старість охопив відчай. Він задумався. Ех!
А що, коли я взявся не за те діло? Може, краще було б украсти баню собору святого Петра? Е, ні, не кину. Раз взявся, то доведу справу до кінця.
Носити каміння ставало йому щораз важче. Боліли руки, кривилися пальці. Відчуваючи, що смерть недалеко, чоловік востаннє почвалав до колізею і з великою натугою вибрався сходами на верхню терасу. Надвечірнє сонце розмальовувало жовто-гарячими і фіолетовими барвами стародавні руїни. Та бідолашний старий нічого не бачив. Сльози і втома заслонили йому очі. Він хотів зостатися на самоті та заважав натовп туристів, що висловлювали різними мовами своє захоплення. Та зненацька серед людського гомону задзвенів сріблястий голосок хлопчика. Не руш, то моє, моє! Як недоречно, фальшиво звучало слово «моє» перед такою красою. Тепер старий це збагнув і хотів щось сказати хлопчикові, навчити його називати «моє» нашим, але вже не зміг. Собаче селище. Було колись на світі дивовижне маленьке селище. У тому селищі стояло дев'яносто дев'ять будиночків, а навколо кожного будиночка зеленів садок, обгороджений парканом з хвірткою. А за хвірткою сидів собака, що завжди гавкав. У дворі першого будиночка був пес Фідо, який, ревно охороняючи своїх господарів, шалено гавкав, коли проходив хто-небудь із мешканців інших дев'яноста восьми будинків. Чи то чоловік, чи то жінка, а чи то дитина. Решта дев'яносто вісім псів робили так само. І вдень, і вночі собаки валували, бо завжди хтось ішов вулицею. А сеньорові з дев'яносто дев'ятого будинку, йдучи з роботи, доводилося минати дев'яносто вісім будинків і дев'яносто вісім псів, що гавкали на нього і недвозначно давали зрозуміти, мовляв, залюбки пошматували б йому штани. А уявіть собі, яка буча зчинялася, коли заходив у селище чужинець. Тоді всі дев'яносто дев'ять собак гавкали в один голос. Усі дев'яносто дев'ять господинь визирали на двір, потім квапливо ховалися в хаті, замкнувши двері на засув та похапцем затуливши вікна завісами, і чекали, поки чужинець пройде мимо. Від собачого гавкоту мешканці селища поглухли і між собою майже не розмовляли. Зрештою, їм не було про що балакати.
Поступово мовчазні й похмурі жителі селища відучилися навіть говорити. І нарешті сталося так, що всі вони загавкали по-собачому. Бов! Мабуть, їм здавалося, що вони говорять, а насправді вони гавкали так, що ж мороз ішов поза шкірою. А через те, що гавкали чоловіки, гавкали жінки, діти, дев'яносто дев'ять хатин почали скидатися на собачі буди. Хоч на вигляд вони були гарненькі. Вікна затулені чистими завісами, на балконах зеленіла герань та інші квіти. Якось у цей край під час своїх славетних мандрів завітав Джованіно Ледачий. дев'яносто дев'ять собак влаштували йому такий собачий концерт. Джованіно звернувся з запитанням до однієї жінки, а вона у відповідь загавкала. Заговорив до хлопця. Той заскавулів. «Зрозуміло», – сказав Джованніно. «Це пошесть». Пішов Джованіно на прийом до мера і промовив до нього. «Я маю для вас добрі ліки. По-перше, зруйнуйте всі паркани. Садки ростимуть і без огорожі. Ну а по-друге, поведіть собак на лови, нехай пограються, стануть лагідні. По-третє, влаштуйте великий бал і після першого вальса знову навчитеся говорити». Та мер йому відповів. «Ваф! Ваф! Ваф!» «Зрозуміло», – сказав Джованіно. «Найслабший той, хто вважає себе здоровим». І пішов далі. Вночі, коли чуєте, як десь далеко гавкають собаки, знайте, що це може собаки, а може і мешканці того дивовижного маленького селища. Як ніс утік. Микола Гоголь розповів про одного петербурзького носа, що виїжджав в кареті на прогулянку. Подібна чудасія сталася з одним сеньором в Лавено, що на березі озера Лаго-Маджоре. Жив той сеньор якраз біля пристані. Став він одного ранку, зайшов у ванну кімнату поголитися, подивився на себе в дзеркало та як закричить: «Гвалт! Гвалт, рятуйте! Мій ніс пропав!» І справді, там, де мав стирчати ніс, було гладеньке місце. Бідолаха вискочив на балкон в халаті, дивиться, а його ніс спішить через площу до пристані, потім скочив на пароплав пором і сховався між автомобілів, яких переправляли в Вербанію. «Ловіть його! Ловіть!» – закричав сеньор. «Мій ніс утік! Гвалт! Грабують!» Люди тільки посміхалися.
Ха-ха, носа вкрали, а голову залишили. Ха-ха, кепська справа. Сеньор не мав іншої ради, як самому гнатися за втікачем. Вибіг він на вулицю і прикрив обличчя хустинкою, ніби на нього нежить напала. Та на лихо дістався він до пристані, коли пором уже відчалював. Сеньор відважно стрибнув в воду, хотів догнати пором, а пасажири гукали: «Надай! Надай! Надай! Надай!» Та пароплав уже набрав швидкості, і капітан навіть не думав чекати дивака, що запізнився. «Почекай трохи!» – гукнув йому матрос. «За півгодини відпливає інший паром». Пригнічений сеньор вертався до берега. Коли це бачить, пливе його ніс на розстеленому плащі. То ти не сів на паром? І тобі не соромно такі конники викидати? Закричав сеньор. Ніс вдавав із себе справжнього моряка. Пильно дивився вперед, не обертаючись, а плащ плив собі, гойдаючись повільно на хвилях, наче медуза. «Та куди це ти подався?» – гукнув сеньор. Ніс мовчав, і нещасливий його господар скорився долі. Приплив до берега, продерся крізь натовп роззяв, прибіг додому, замкнувся і, наказавши служниці нікого не впускати, збавляв час, роздивляючись в дзеркалі своє безносе обличчя. А невдовзі один рибалка зранку вловив в свою сітку носа втікача, що зазнав аварії посеред озера. Плащ був дірявий. Рибалка вирішив понести свою здобич на Лавенський базар. Сеньорова служниця прийшла на ринок по рибу і побачила носа, виставленого на показ серед риби. «Ага, то це ж ніс мого господаря!» – вигукнула вона. «Дайте його мені!» «Не знаю, чий цей ніс», – відповів рибалка. «Я його спіймав, я його і продаю». «За скільки?» Е, на вагу золота. Це ж бо ніс, а не якийсь там окунь. Служниця помчала повідомити господаря. «Дай скільки править, я хочу мати свого носа!» Служниця підрахувала, і вийшло, що потрібна ціла купа грошей, аж триндільйон і тридцять з половиною тридцятонів лір. Бо ніс був такий здоровий. Служниця мусила продати свої сережки, щоб зібрати такі гроші, а тому, що вона була дуже прихильна до свого господаря, то лише зітхнула, коли розлучалася з сережками. Купила вона того носа Загорнула його в хустинку і понесла додому. Ніс поводився спокійно і не пручався навіть тоді, коли потрапив в тремтячі руки господаря. Та чого ж ти втік? Що ж я такого тобі зробив? Ніс скоса подивився на господаря, скривився і промовив.
Не треба було стромляти в мене своїх пальців.
На цьому друга частина казок по телефону завершується. Чекайте на продовження. А тим часом підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.